Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ось такі от хороші текстурки мене зустрічають. <laughs> Прикольно, прикольно. Коротше, окей, що, будемо, будемо, будемо рухатись питаннячко кудись, якби ще, щоб знав, так, там сто п'ятдесят два метри. Напевно, що туди. Я надіюсь. А, бігати не можу. О, побіг. <laughs> Хі-хі. А такі от хороші текстурки мене зазвичай от зустрічають в грі S.T.A.L.K.E.R два при загрузці локації. Одразу дивимося, що тут дає. Ух ти, ще й загрузочка пішла, окей. Коротше, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис. Сьогодні ми знову продовжуємо проходження гри S.T.A.L.K.E.R два. Ух ти, ух ти, підлагою, підлагою. Нормально, нормально. Оп, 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 все включилось. Окей. Так, ух ти. Валера. Валера з земкою тут сидить. Е, у неї шкода менше. Воно щось безпонт... безпонтове. Так, окей. Беремо КПКшку. КПК, КПК. А, ні, я не тут. Я не туди пішов, чекай. Мені от сюди треба. Мені в ту сторону, будь ласочка. Бляха, так класно без цієї рослинності грати, треба буде її взагалі вимкнути <laughs> нахер. В наступних настройках. Ну, бо реально, типу, це набагато краще. Вона, типу, додає дуже великої об'ємності рівню, і особливо важко, типу, когось побачити, бо трава не просідає під е, персонажами, під ворогами. Типу, ти просто серед трави їх не бачиш, а вони тебе далі бачать. У них ВХ довбаний, а у тебе нема ВХ. Ти без ВХ собі жий, як хочеш. В яку мені курва сторону. Де моя мітка? Тупо в іншу сторону треба рухатись. Оту. Дякую, що хоча б сказали. Окей. Е, да, да, да. <laughs> Які хороші текстури. <laughs> А, да. Коли-небудь я виросту, коли-небудь я куплю собі <laughs> відеокарту. Хорошу. В принципі, в мене і так, в мене непогана відеокарта, я не вважаю її поганою. Типу, шістнадцять шістдесят на ті роки, коли я її купляв, шестигігова, типу, це був топ-топейший. Всі ігри дев'ятнадцятого року, двадцятого, навіть двадцять першого, типу, йшли в мене на найвищих настройках, вплоть аж до виходу Старфілду від Bethesda.
Попри це, що типу Fallout в космосі, Skyrim в космосі, який виявився повнішим провалом їхнім. Е, цей. У мене всі ігри до цього моменту йшли на повних максималках взагалі без жодного питання, типу, ніяких пролагів, нічого, але от да, Stalker, Stalker річ зовсім інша. Чому на карті не показується мій цей? Ладно, давай тоді сюди. Ага. О, я собі його виділив, окей. Йо, твою ж. Ладно, якщо пробігти, то ще нормально. Можна зброю якусь, да? О, дякую. Ага, ще зараз ще зброя прогрузиться. І буде взагалі шик. Щось в мене відчуття, що мені ще сюди зарано. М, ага, є. Так. Болт і кліп. А що таке є? А, це фонарик. Ну дивись, тут є якийсь артефакт. Йопта. Да уж. Сказати, що це срань, нічого не сказати. Хавай. Так, збережись. Поїхали. Так, дальше. Курва. Оцей звук, що мені піп-піп-піп-піп-піп-піп, це е, близькість надходження до якоїсь аномалії. Ага, бачу. Твою дивізію. Окей. Так. Намагаємось далі продвинутись. Ну я поняв, що він же там. Але треба почекати ще поки... Поки відновиться мій весь інвентар, бо да, оце часу займає, дай Боже, звісно. Прогрузочка, ну але типу такі от текстури нормально. Зато я бачу абсолютно всі поверхні без їхніх несправедливих, нечесних виправлень. Викривлень. А якщо я от сюди забіжу? Ага, нормально. Тут навіть от бачу є цей трупік. Добрий день. <laughs> Опа. А, що, мене вже вбило, та? А, ні. <laughs> Нормально.
Візьми. Так, давай. Не вилетів, бляха. Підібрав, ні? Ні. Є. Хорош. Так, ну тут же все. Дальше проходити не сильно би хотілося, звісно. Галька. Що за галька? Прикольно. Прикольно. Так, галька, галька, галька. Галя. Витривалість і фіз захист. М-м- там менше шкоди кулі завдають. Походу, що це мені вигідніше. Так, по поводу карти. Що, відкрийте мені карту, ні? О, відкрили. Кайф. Так, ребра. Ну, давай сюди. А, типу, да. Я просто мітку собі не активував, тому я її не бачу. Прикольно, звісно. Давай, а в пітюню. Погнали, що у нас тут? Хто у нас тут? М. Те же саме якась аномалія тільки що блимнула. А я, я отаку от зроблю. <laughs> Попродавав, до речі, всю водку, що я мав. Ну, не всю, звісно, але більшість. Дуже вигідно. Бо не бачу сенсу її з собою таскати п'ятнадцять пляшок, якщо вона на кожній локації як говно валяється. О, оце вже щось цікаве. Включаємо світло. Так, і нам нічого не випало. Да уж. Ну, таке собі, таке собі. О, а патрончики нормуль. Так, добре. Ах ти. Так, добре, супер. Ця знайшлась. Кайф. Сумочка. Що ще в нас тут є? Йоп твою ж. А чо тут кров сіся та мертва? Обережно, мутанти, дякую. Що, ти вже в мене був на прев'юшечці, будеш ще раз? Хі. Так, Соловей, добрий день.
Що, йопта? А він мене зараз виб'є. Тихо. Чую, чую. Ага, радіоактивна собака. Так. Твою дивізію. Хілку. Що до, до сраки? Я що, тут зараз щось роблюся, чи що? О! Так, ну давай. Хавай. Далі перегруз. Де воно? Ти бляха. А йому типу пофіг на мене, да? Випусти мене звідси. А чи я з ним б'юся? Я ж позабрав все, що мені треба було, та й все. Та хай він йде до дупи. Йопта, яке воно дурне. А! Ти з нашийником був? Та уж. Фу, конч. Що за бункер? Ух ти. Якась <laughs> тваринка пробігла. Добрий день, ти хто? Ти б'єшся чи ні? Так. Ти хто? Записка сталкеру про зону. Давай. Е, твоє правда було, нахрен вашу зону прийшов першим єдиним і лишився. Помінув вас. Скоро викид це добі свою матері і хабар, і ка пе ка. Хм. Сюди, можливо, потім вдасться потрапити з якимось ключиком. Йопт. А тут що, тут знову тут... А... Я не знаю, що це, але най буде. О, дробовичок. Напевно. Що я взяв таке? Це що таке? Запобіжник. А.
Запобіжника мені сюди, да, далеко він звалявся, <laughs> звісно. Добре. А, він, напевне, біг мені показати, що зі мною станеться, якщо я щось зараз не зроблю. Тут, напевно, то та херня, яка піднімає предмети вгору і кидається ними. Це той дебіл, бляха. Так. У мене є кілька АКМів навіть. Так, цей розряджаємо, це ні. Е, так. Мисливська рушниця. Шкода максимальна прям. Та й у нього максимальна шкода. Компактний. Пробиття, так. Темп стрільби. Я не знаю, у них всіх одинаково, просто у нього дальність більша, от і все. Калібр один і той же. Давай, ми тебе розряджуємо і тебе ставимо на його місце. О! Будемо ось таку от ходити. Так. Твою дивізію, ту, тупий. Немає ніц. Окей, зберігаємось. Да уж. Так, тут немає нічого. Спокійно. Пробіг. Окей.
Ти що? Навіть не підійдеш?
А ти де? Ти хто говориш, алло? Ага. Окей, мінус. А вон там валяється. Зараз я підійду до тебе, братюль. Я автоматик свій приберу. Патрончики свої візьму. Так, ага, бачу, бачу.
Твою ж... А, мать.
Лікувати.
Сталкер.
Е, мінус аптечка. Сказуй, що тут, як, де, коли. <laughs> Я бачу цей момент в мемчиках. Він геніальний, звісно. Дай похаваємо. <laughs> Чувак взяв першим ділом закурив. Нормуль, да?
Вибралися за хабаром. Сука.
Я від Лінзи.
Мене Лінза відправив. Сказав, ваша група перестала виходити на зв'язок.
Лінза чувак технік з міста.
Добре, що він не забив. Чоловіче, ти мусиш мені допомогти.
Мастиф.
Врятуй мастифа.
Монолітовець.
Монолітівець всіх перехерачив, а його забрав.
М-м- детально давай.
Розкажи по порядку, що тут сталося.
Все як зазвичай. Ішли до схову. Заходимо в тунель, а там він. Спокійно так на нас обертається, а в очах порожнеча. Сука, не розумію, як він це? За секунду все, що в кімнаті лежало, здійнялося в повітря та вдарило по нам.
М-м- Це то та херня, що мене відромбила.
Ніхто й кліпнути не встиг. Бедлама зразу на повал. Мене до стінки відкинуло, тому й вижив. Васька мучився, а мастифа той монстр з собою забрав. Зомбі з нього зробити хоче.
Я допоможу.
Зомбі. Нічого собі.
Не знаєш, куди монолітівець міг потягти мастифа?
Знаю, він гарантовано в тому клятому будинку, про який чутки ходять. Зараз закину мітку.
А, тобто він навіть не тут, да?
І щасти тобі.
М, да уж. Ну. <laughs> Зараз би тебе затягнуло, чувачок, якби не я. Йопта, а ти ще що таке? Йоханий же ж ти бабай. Так, пішли. Цим. Опа. М, ну да. Знову болтами відкидуватися. еф п'ять. Ти йоп твою дивізію. еф п'ять. Все. Так, вибратися я звідси вибрався. А чому мені двері звідти не відкрились? Хер його знає. Ну, по місіям. Окей, ух ти, йопта, як я далеко.
Давай до схрону. Не бачу приколу, типу, сидіти, ніч перечікувати, вночі вроді би нічого не, незвичайного не стається, як вдень може статися, так що вроді би нічого страшного немає. Тут хтось є або був. Так, тут ніц. Та й тут ніц. Жаль. Так, відкривай. Що, нічого нема, так? Та, нічого нема. Окей. Погнали тоді до сховку. Треба успіти до нього зараз. Швиденько. Ні, прикольно, типу, от якщо гра оце не загружається, не грузиться довго, вона прям взагалі гра шикарна, типу, навіть на моєму компі вона дуже гарно йде. Я почув звук негарний. Тільки не кажи мені, що це та локація, де от той чорт. А, так я ще вбив. Де той чорт бігав? Хе, конечно. Давай сюди, братішка. Убився? Серйозно. сімнадцять смертей, по-моєму, в мене вже є. Да, шикарно. Так, загрузився ще раз і думаю, в мене про... промайнула думка. А що, якщо це не обов'язково туди стрибати і є звичайний шлях через якусь печеру чи що? Типу, куди можна по-людськи спуститися. Бо просто сидіти знову загружатися дві хвилини, у мене взагалі ніякого бажання немає. Але походу, що більше ніякої думки то немає. Ну, типу, мені чітко показали, що, чуваче, не стрибай, смерть. Е, окей, давай. Давай тако. Вода. Голоду, витривалість. Пиво. А, так чекай, мені потрібно здоров'я. Так, дві ковбаски, давай третю. Все. Ну от, я на фул хп. Зараз.
Давай болт кину. Може там щось є, що мене вбиває в секунду. Ні? О! Ага, воно мені просто так до мінімуму вибиває, все ясно. Давай ще цю. Ромчик. Все є. Так, що, не відкрив? А, відкрив, просто не пішло цей. Серйозно? Анімація не пішла? Так, консерви теж. Є таке діло. О, і бинтика. Будь ласочка, сюди. Ух ти йо, як багато всього. Не дурно я сюди впав. Так, а тепер ідемо. Що, вб'ють? <laughs> Шик, просто шик. <laughs> Йоп, твою ж то дивізію. Окей, окей. Окей, знаєте що, давайте ми тоді вже з вами продовжимо вже в такому разі в наступній серії. А на даному моменті хочу з вами попрощатися, всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в новій серії. Всього найкращого та до побачення.